Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами побудуємо, е, я би сказала, що це челендж, але я не впевнена. Е, коротше, суть в тому, що це буде будиночок е, всередині, повністю побудований за допомогою кітів, які є в нас в грі. От всі кіти, які в нас є, вони тут всі. Сказати, що це був треш, <laughs> це нічого взагалі не сказати. Бо, ну, з одного боку ти таки думаєш, ну окей, ну, у нас наче багато кітів, тим паче ось-ось тільки вийшли нові два. Один присвячений моді для басейну, а інший для luxury спальні. Типу, вони ж є, і до цього було багато, і все так прикольно. Ти так думаєш, поки не сідаєш записувати, ну, або просто будувати щось подібне. Бо, ну, це був капець, чесно. Почнемо з того, що навіть з самого початку треба оформити екстер'єр. Вже тут були проблеми, бо, в принципі, для екстер'єру із кітів в нас є тільки ось цей кіт з е, східними мотивами, я не пам'ятаю, як він називається. От, і він тематичний, логічно. І ця тематика, ну якось вона, ну, взагалі не пов'язана ніяк з іншими кітами, та й, в принципі, ну я не знаю, з цілими світами, які є в Sims, вона, ну, якось дуже дивно туди впадає. Тобто там тільки для дворика, в принципі, є все. І все. І це був капець. Коротше, я крутила-вертіла це все, бо в нас з самого початку були проблеми. Перше, з дверьми, бо їх нема. А друге, це з вікнами. Ви там побачили на початку, що я вікна крутила, в нас не так багато вікон. І вони всі дивні. Вони всі якісь дивні. Е, ці вікна, які з лофтом до нас прийшли, е, вони прикольні. Вони такі залізні, все таке, вони класні. Але не для двоповерхового будинку. Якби в нас ще були в такій же тематиці в цьому кіті квадратні, ну або прямоугольні, ну, коротше, ви зрозуміли, такі, типу, видовжені вікна, щоб можна було їх поставити на перший поверх, а на другому поверсі воно було б таке закруглене. Але в нас такого нема. А, а закруглені над закругленими, воно настільки дивно виглядає. Тому єдине, що підійшло, як на мій смак, це ось ці вікна з цього східного кіта.
Менше вже проблем було в якомусь сенсі всередині, крім оцієї кухні. Боже, люди, в нас нема нормальної кухні в кітах. От це єдина кухня. Це не те, що там, типу, в нас є вибір між не дуже і не дуже. В нас просто нема вибору. В нас є лише одна оця кухня, і вона вся потерта, пошкрябана, стара. Я дуже люблю так, такі меблі, чесно, я дуже люблю такий стиль. Я люблю в такому стилі будувати, таке все, типу, заброшене, таке щось старе з історією. Але з іншими кітами воно ну, взагалі ну, ніяк не поєднується. Типу, в нас є лофт, який такий м, сучасний, там все таки мінімалізм, все таке прикольне. І тут ось ця кухня, яка пошкрябана, яка стара, наче її, я не знаю, з якоїсь ферми привезли. Це настільки дивно разом все виглядає. От якщо брати кімнати окремо, то мені, в принципі, подобається. Ось ця столова, яка вийшла, мені здається, вона вийшла дуже такою сучасною, дуже такою теж не зовсім мінімалістичною, але дуже стильною. Я ще додала ось цього павліна, бо треба було хоч трохи використати кіт з максималізмом, бо я дуже-дуже мало його використовую. Далі в нас вже йде зала, і я ще побачила такий момент, що в нас завдяки кітам є досить багато диванів, і вони всі, всі прикольні. Тобто в нас нема такого, що там диван якийсь там кривий, карявий, а інші такі прикольні. Ні, у нас всі дивани, мені здається, дуже такі прикольні, вони підійдуть багато під якийсь стиль і все таке. Добре, що нам додали телевізори з новим кітом. Не пам'ятаю, як воно називається. Коротше, тут ще шикарна спальня, чи, чи як воно там називається, якась там крута спальня, щось таке. От, і дуже добре, що нам дали цей телевізор, він так дуже гарно вписується, це по-перше. По-друге, у нас в кітах все-таки з'явився телевізор. Це вже перемога, я вважаю. Далі я пішла вже по спальнях. І зі спальнями, здавалось би, не має бути проблем. Бачите ось це ліжко? У вас теж око дергається, ні? Нормально все? Бо я не розумію, чому в одному кіті, який, в принципі, був присвячений лофту і наче там все має бути однакове, от коли будете наступний раз гратися з цим кітом, придивіться, там дерево не співпадає, там тупо не співпадає колір дерева на е, ліжку з деревом, яке на цих е, приліжкових тумбах.
Я не розумію, чому. Ну, це один кіт. Добре б, якби це були різні, окей. Це один кіт, і тут ліжко, і дві тумбочки. Коротше, це, це якийсь капець. Це в нас ванна кімната, і тут є прикол. У нас є все для ванної кімнати, окрім унітазу та самої ванної. Ні ванни, ні душової, нічого. Ось із мийок у нас тільки ось ця, із кухні тої пошкрябаної, і все. Спочатку я думала психанути і залишити наших персонажів ні з чим. Але потім, як ви бачите, я оговталась і така, ладно, хай знають, яка я добра. Я залізла в базу, і з бази вже дістала е, ось це все, що треба, там унітаз якийсь, душ. Ще буде така сама моя е, добра рука на другому поверсі, бо там дві ванні кімнати, і я теж потім вже без запису доробила ці ванні кімнати. Ну, коротше, я не розумію, чому так. Чому в нас в кіті, які присвячені повністю ванній кімнаті, в нас нема навіть, навіть унітазу. Типу, навіть банально якогось душу якогось нема. От теж не зрозуміло. Це в нас перша дитяча кімната, вона така досить яскрава. Максимально, мені здається, яскрава. Я думаю, тут живе е, дівчинка років дванадцять-тринадцять, яка дуже любить яскраві кольори і все таке. Ще в цьому кіті, який оцей всей такий милий ванільний, в ньому нема шафи. Ви, ну, типу, дивилися на це? Я якось ніколи не звертала на це уваги. А в нас там нема. І я додала вже шафу знову з лофту, бо в нас зараз тільки дві шафи доступні в кітах. Це оцей лофт і з нового кіта про спальню, але там теж не, не зовсім шафа, там невисока шафа, як би мені хотілося, там такий типу комод. Ось ця кімната, яку я зараз вже добудовую, це, мабуть, моя сама улюблена кімната в цьому будинку, бо вона сама така логічна, скажімо так. Наступною у нас іде дитяча, ще одна, так, в нас троє дітей. Тут в нас дитинка, не знаю, років шість-сім. В принципі, неважливо, для кого це робилося, для хлопчика чи для дівчинки. Мені здається, кольори такі універсальні, жовтий з фіолетовим. І, ну, я чесно, я намагалася робити все, що в моїх силах, все, що нам дає гра. Я максимально старалася все ж таки додати все, що треба для персонажів, щоб там не було перебору. Хоча, з іншого боку, перебору не буде, бо тупо мало предметів. Це в нас вже спальня батьків. І знаєте, що от я зрозуміла, мені зовсім не подобається в новому кіті зі спальнею. Це покриття для підлоги та для стін.
Воно жахливе. Я не знаю, куди воно піде. Для мене таке покриття може бути десь, я не знаю, в музеях або в якихось театрах, там, де все таке помпезне, по-багатому, це все ліпнина і все таке. Ці меблі, які нам додали з цим китом, вони такі більш витончені. Е, ось ці ніжки тонкі, ось це скло, ось це все. І тут ось це дерево, яке тупо в музей. Ну, це дуже дивно, я б іншу, мабуть, якусь підлогу цю додала. Ці панелі, бачите, їх навіть не використовувала, бо вони, ну, якісь, ну, зовсім мені не подобаються. Я вже думала підлогу замінити. Я вибрала ось цю з золотом, але мені все одно не подобається. Якби в мене був ще варіант все-таки взяти щось, та хоча б з бази, я вибрала б якесь однотонне покриття для підлоги, бо насправді це жах. <laughs> Я не знаю. Я не знаю, чому саме таке додали, але ну, що додали, що додали, окей. Це в нас заднє подвір'я, тут у нас є басейн, і, в принципі, ось тут це, напевно, єдине, де не було проблем. Так, я басейн додала з базової гри, ну, які стіни, <laughs> думаю, ну, хай буде. Ось саме тут проблем було найменше, тому що в нас є ось цей просто шикарний кіт з, як би він там не називався, пробачте, друзі, в мене реально дуже біда з, з цими назвами, це, це капець. Коротше, воно якось так називається, щось пустеля, щось там з пустелею зв'язано, я не пам'ятаю. От він шикарний, він дуже гарний, там дуже прикольні меблі. Так, він теж більш локальний такий, але тим не менш, він якось мене не так бісить, як ось ця кухня. <laughs> Я не знаю чому. Далі в нас вже є такий типу зимній сад, не зимній сад, коротше, якась закрита ділянка для того, щоб там, можливо, вирощувати квіти, але, скоріш за все, це щось типу майстерні більше, ну, як в мене вийшло, бо горщиків в нас нема в цих кітах. Але, в принципі, воно теж таке затишне, теж непогано вийшло. Плюс я додала маленький куточок для дітей. Зараз ми вже змінюємо світло, плюс, як я вже сказала, я без запису додала ще дві ванні кімнати, бо зараз, як бачите, вони пусті. Ще момент з люстрами. Я дуже часто ругаюсь на люстри, і я це зрозуміла. Ну, я не знаю, <laughs> я не знаю, як їх роблять. Коротше, всі люстри, вони дуже низькі. Там ось ці люстри, які зараз я повісила, в основному ось ці дерев'яні, вони реально дуже низькі. І я не знаю, як персонажі ходять і не б'ються головою, бо це капець. Все, друзі, ось так виглядає наш будиночок. Я ще трошечки додала кольору, плюс із, із основної гри, з базованої, взяла Дах і ось ці дошки, не знаю, як вони називаються правильно. Тут у нас куточок для дітей. Далі ми проходимо, потрапляємо в цю типу оранжерею, хоча насправді тут нема квітів, тому я не знаю, як це назвати. Далі ми підходимо ближче к басейну. Тут у нас ліжаки є, там далі чуть качелі для дітей, та й для дорослих, в принципі. Тут у нас такий затишний куточок є з каміном, з диванчиками, з баром. Посидіти ввечері, я думаю, дуже шикарно буде. Тут у нас зона для грилю, вже хтось щось приготував, таке буває. Далі ми нарешті заходимо в будинок. Тут в нас ну, типу коридор, не знаю, як це назвати. Ось ця кухня. Ви чуєте, да, мій вздох? Я думаю, ви мене прекрасно розумієте. Тож ми просто подивимось мовчки і підемо далі. Далі в нас йде столова. Мені дуже вона подобається, от насправді вона така, прям, мені здається, шикарна вийшла, якби ще не оці штори, які з другого поверху звисають. Ладно, хто ж знав, будемо тепер знати. Проходимо ми далі в залу. Зала теж, в принципі, прикольна така. Я, да, штор. Я намагалася її е, все ж таки підібрати по кольорам, щоб вона хоч якось перекликалася з тою нещасною кухнею. Мені здається, вона непогано вийшла. Тут в нас коридор, мені теж подобається, якби не ця шафа, але ось ця, ця часть мені дуже подобається. Прямо напроти вхідної двері в нас камін з картинами. Далі ми проходимо, потрапляємо в гостьову кімнату. В принципі, тут можуть жити не тільки гості, але й хтось із членів родини. Наприклад, там, якщо будуть ще діти, то хтось постарше може сюди спуститися, а хтось помолодше буде жити на другому поверсі. Це в нас перша ванна кімната з душовою. Проходимо далі і потрапляємо ось цю кімнату хламидник, як я її називаю. Тобто це не горище, не чердак, це не підвал, це просто кімната, в якій куча всякого старя, куча всякого незрозумілого. Підіймаємось на другий поверх. Тут у нас мало що є, в принципі. Перша кімната – це дитяча для молодшої дитини, і вона така, здається, веселенька, така прикольненька. Іграшок не так багато, але хоч щось та й є. Це в нас спальня батьків з цією підлогою, але вже що є, то є. В принципі, вона не так погано і вийшла. Ой, закрутились. Це в нас ванна кімната батьків з виходом на гігантський просто балкон, де можна посидіти, подивитися вдалечінь на красу, подивитися, як там в басейні плескаються інші. Так от ми підійшли до басейну, там представимо, що хтось плаває, можна за ним слідкувати. Далі ми проходимо.
І потрапляємо в ще одну дитячу кімнату, яка в нас така зелененько-персикова, дуже-дуже яскрава, мені здається. Але виглядає досить непогано. Я не впевнена, що вона мені дуже подобається, але, в принципі, кольори на висоті класні кольори. Мені подобається цей кіт. Далі в нас ванна, яку я теж додала вже. І ось ця спальня, яка мені подобається більше за всі спальні, <laughs> напевно, в цьому домі. Вона така блідом'ятна, біла, трошки синього, дуже затишна і така акуратненька. Все, друзі, на цьому наш будиночок закінчено. Зараз ми ще на нього подивимось з іншого боку. Ось такий він вийшов в нас. В принципі, не так погано, як я думала, але насправді могло бути набагато краще. Але це вже не від нас залежить, якби там... Ой, з цією кухнею. Бережіть себе. Якщо вам подобається, ставте лайк, підписуйтесь. Доброго вам вечора, тихої ночі та побачимось!